Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову, на жаль, доводиться розпочинати з сумного на війні з російськими окупантами. Під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку у складі полку «Азов» загинув двадцятишестирічний український спортсмен, багаторазовий чемпіон Запорізької області з тайландського боксу муай-тай, срібний призер чемпіонату України, діючий суддя Єгор Рябенко. Він входив до одного з фанатських угруповань Запорізького футбольного клубу «Металург». Він був єдиним сином у сім'ї. Ми висловлюємо щирі співчуття батькам, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла пам'ять. Щури тікають з корабля. Член Міжнародного олімпійського комітету, майор Збройних сил Російської Федерації Олена Ісінбаєва видалила з Інстаграм пост від сімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року про те, що вона приєдналася до Путін Тім. Ісінбаєва, яка переїхала жити на Канари, заявила, що її військове звання носить номінальний характер. Європейський футбольний союз розкритикували за те, що білградська «Црвена Звезда» дозволила грати у Лізі чемпіонів у футболках з логотипом їхнього спонсора російської державної нафтової компанії «Газпром», яка була партнером УЄФА, але організація припинила з нею відносини після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. У Європейському футбольному союзі відмовилися від коментарів з цього приводу. Збірна України з футболу залишилася на двадцять четвертому місці оновленого рейтингу ФІФА. Серед представників Європи ми тринадцяті. Наші суперники у відбірному турнірі чемпіонату Європи посідають такі місця: Англія четверта, Італія дев'ята, Північна Македонія шістдесят шоста, Мальта сто сімдесят перша. Чемодан, вокзал додому. Жіноча збірна України з волейболу дочасно втратила шанси кваліфікуватися на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Подібне сталося після поразки Китаю від Канади. До завершення турніру наші дівчата можуть набрати максимум дев'ять очок, але цього всього недостатньо, щоб посісти бодай друге прохідне місце. Принизливий реванш. Баскетболісти Дніпра зазнали поразки п'ятдесят дев'ять сімдесят два від київського «Будівельника» у дебютному матчі передсезонного турніру за участі клубів Суперліги України, який стартував в Івано-Франківську. Нещодавно, нагадаємо, ці команди зустрічалися на подібному турнірі у нашому місті, де тоді перемогу сімдесят три сімдесят два і головний трофей здобули дніпровці. Чотири медалі вибороли дніпровські спортсмени на чемпіонаті України з тхеквондо серед молоді, що відбувся в Одесі. Золоту нагороду у своїй ваговій категорії Завоював вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Денис Малащук. Його колеги по навчальному закладу Арсенія Насібяна бронзова відзнака. Срібним призером став Даніел Хамерман, бронзовим Марія Думіна, які тренуються під орудою заслуженого тренера України Павла Пшенічникова у міській дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву. Натомість третя спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради посіла третє місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та СДЮСШОР серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодших, що завершився в Івано-Франківську. На рахунку її вихованців шість медалей в індивідуальному заліку. З метання диску золото у Юлії Маркової, срібло у Катерини Цоцко. Відзнаки подібного гатунку у Мілени Корнєєві з метання спису і Владислава Касянчука у семиборстві, бронза у Ярослава Генника з метання диску. З двома нагородами повернулися з Черкас чемпіонату України з водноспортивного спорту, з водномоторного спорту, даруйте, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту. Володарем золотої медалі у класі Т чотириста стала Даніела Федорова. Бронзова відзнака у Анастасії Лебідь в класі Т п'ятсот п'ятдесят. Обоє дівчат тренуються під орудою наставника Дмитра Лебедя. Близько двохсот учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра, Зеленому гаї, з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». Близько двохсот учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра Зеленому гаї з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». До його програми увійшли «Воркаут Геймс», командні у складі двох атлетів однієї вікової категорії, воркаут-ігри з виконанням нормативу на час та регіональні воркаут-батли, герці двобої, які включали сутички у двох вікових категоріях: молодші, хлопці спільно з дівчатами віком до чотирнадцяти років та старші, кому вже виповнилося більше попередньої.
Це класичне підтягування на перекладині, віджимання на брусах і присідання на одній нозі, і воркаут-батли. Тобто це атлет виходить і показує все, що він вміє в плані, в плані динаміці або там акробатики і гімнастики на турниках, брусах і рукоходах. Тобто це, ну, вільна програма.
Один з представників потужної команди, що того дня її на фестивалі презентувало місто Кам'янське, Михайло Шкуратко, на ура виконав свою довільну програму і, що називається, світився від радості за зроблене, як і дякував в той день, коли вперше випадково на подвір'ї познайомився з воркаутом без занять і тренувань, з якого нині не уявляє своє життя.
Вдалося все навіть більше. Ну, елементи, які я ніколи не робив, ну, в цій зв'язці навчився. У воркауті я вже три роки, першого вересня було.
Я був у бабусі в Кам'янському, е, пішов на спортплощадку. Я, я тоді тільки підтягувався, бачу, хлопці роблять, ну, класні елементи. Ну, я зацікавився, підійшов, спитав. Вони кажуть, це називається воркаут.
Палахкотіли очі від радості і щастя і втитулованої, не дивлячись на вік тендітної, втім кремезної тілом і духом, Лілії Приходько. Вона переможець і призер великої низки різноманітних чемпіонатів, турнірів і змагань. А ще зізнається дівчина, що воркаут – це цікаво. Він дарує задоволення і приносить користь для організму.
Я стала чемпіонкою України а, серед дівчат, потім призеркою а, теж чемпіонату України серед хлопців. А, була на змаганнях на чемпіонаті міра світу. Ось. Ну і багато раз займала перші місця. Це дуже цікаво, тому що є багато напрямків, в яких можна розвиватися, і це дуже цікаво і весело.
Дійсно, того вечора було і весело, і водночас цікаво, причому не тільки учасникам, але й сотням пересічних мешканців та гостей міста, які власний вихідний проводили, прогулюючись парком «Зелений гай», та з інтересом звертали і залишалися обабіч сцени, щоб з захопленням спостерігати за тим, як прості юнаки і дівчата, з легкістю, за якою криється тривала і наполеглива робота на тренуваннях, демонстрували гарні трюки і елементи навіть з категорії ультрасі на вуличних турніках, від яких перехоплювало подих. Можливо, побачене переконає багатьох у тому, що досягти хороших фізичних показників, гарних форм тіла можна і без фінансових затрат, адже воркаутом має можливість займатися будь-яка людина, навіть зовсім не підготовлена до вправ. Що стосується змагань, то прискіпливі судді оцінювали силу, видовищність, чіткість, кількість елементів у зв'язці, харизму, динаміку і статику виступів усіх спортсменів, кращі з яких були удостоєні і отримали кубки, медалі і дипломи та фірмові ексклюзивні нагороди від управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та партнерів фестивалю. І на закінчення у четвер, двадцять першого вересня, на Запорізькому кладовищі поховали легендарного правого захисника команди Дніпро Дніпропетровськ Сергія Геннадійовича Башкірова. Він чемпіон Радянського Союзу вісімдесят восьмого року минулого століття, срібний призер вісімдесят сьомого, бронзовий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, володар Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, володар Кубка Федерації вісімдесят восьмого минулого століття. Він був з когорти гравців, бійців, тих, хто зірок з неба не хапають. Вони зазвичай, зазвичай носять рояль, але без них нікуди. Багато років поспіль працював у тренерських штабах низки команд Вищої і Прем'єр-ліги України. А ще Сергій Геннадійович був доброю, гарною, з почуттям гумору людиною. Віддати йому шану приїхали і прийшли колишні його партнери по Дніпру і роботі, друзі і прості уболівальники команди.
Рано очень болезнь его от нас забрала. Ну, Вспомнить можно то, что это такой, э, как бы душа команды всегда был. Я с ним близок был очень. Мы очень много свободного времени проводили вместе, вне тренировок. Нам есть и было все, что, что вспомнить, посмеяться. Мы вместе читали очень много, кстати. Делились. Тогда у нас Пикуль популярный был, читали истории там разные. Мы с ним, да, много обсуждали. Ну, для меня это друг, который, ну, для меня большая потеря. А в командах, где он и игроком, и тренером был, это всегда было человек-душа, которого все любили, который всегда, что очень важно, был готов на помощь прийти.
Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям Сергія Башкірова, царство небесне і світла пам'ять. Більш детально про це у випуску новин спорту телеканалу ДніпроTV у п'ятницю. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.